Шерів поступився банку «Кредит з рахунком 1-5, а минулого вікенду поступився Конкорду з ФК Профітент на теренах нашого чемпіонату. Зараз, до речі, момент у профітенту, і цей момент завершується голом. Ось так на п'ятій хвилині вдається зелено-чорним повестком. Разом з тим це ще й можливість розпочати таку підготовку до виступів у другій за статусом лісі. Пухарчук цього разу зіграв через партнера. Так, Владислав Пінчук у попередній контраверсійній ситуації. Зараз Семенов чисто зіграв у відборі. І пробуває тим часом Ключніченко з саме штрафного майданчика. Профітент, тим часом у контратації. Артюшенко. Артюшенко пробиває. Повертає Пінченку на свого партнера Семенов. І удар з дальньої дистанції Пінчук на місці. Відводить теще небезпеку, але епізод не вичерпнули ще один сейф. А ось і другий м'яч від профітанту. Погляньте як технічно. Не поставив подобайку на підтримку профітанту або шерифа. Неозмінно це зробіть. Шекаренко. Прихована передача проходить на партнера і забуває шериф перший м'яч. Артема Кучинського. Удар не точний. Саме він стає завершальним акордом. У першому таймі. Отже, підсумок стартової 20 ти хвилинки 2-1 на користь ФК Профітент. Кучинський знаходить Семенова. Семенову центр. Пінчук рятує, чи буде добивання. Тож не пропустіть, нікуди не перемикайтеся. Далі о 17.50 Майамі проти Аванті. Це вже... Група Рупаді Зелено Чорних. Зараз Антоненко. з міченим. Антоненко підключає з в один дотик. І Адарієв суперсейв. сейв! Подвійний сейв. Владислава Пінчука, але зараз згадуємо і про Олександра Адалєва. Зараз у Пінчука вже також з'являється робота. Коняєв вперше Коняєв. Два в два вихідна відкрив два паста Кухарчука, просто на тайну і м'яч у світі опиняється. Сирко. Ай зберегти м'яч зелено чорні тут м'яч влуче у руку, але арбітри дають грати момент і забиває, забиває шериф. Після чого навіть шерифу вдалося провести результативну атаку вдалося забити голову, а Тим часом 3-3 я раху господи, плюшніченко просто. Буде просто нонсенс. Команда ще приблизно за хвилину до завершення ігрового часу поступалася 1-3. Ну а зараз остання атака Туренко! Відає асист надальні це. Шериф забиває тричі, тричі і вириває просто божевільну перемогу над ФК Профітент з рахунком 4-3. Ця розв'язка точно заслуговує на ваші вподобайки, тому не шкодуйте лайки, мені здається, і профітент.